Я, по-перше, лікар-терапевт, кардіолог, більше сорока років стажу. От, я не лектор, так що буду говорити по-простому. Хочу сказати, я вас тепер трошки веду в, страш, в страшилку. Як Світлана говорила, я вам все, а я вам страшилку все-таки. Подивіться на сучасний наш тепер сьогоднішній день. Був ковід, війна. Уявляєте, скільки всього на наш організм спустилося. Я вже не говорю за ковід, який доведено тепер, якщо в Америці патанатом дозво-, собі дозволив вскривати людей, у нас більше по світу ніхто ніколи не дозволяв. Цей патанатом, коли він дійсно почав вскривати е, трупи після ковіда, він дізнався дуже багато. Цей вірус дуже унікальний, хочу два слова сказати, уражає всі судини. Що таке судини? Це харчування всіх наших органів і систем. Далі війна. Уже не говоря, ми почуємо це, може, через десять, через двадцять років дізнаємося, але ці фосфорні бомби, всі хімічні е, прилади, які вони, хімічні бомби, крім того, фосфорні. Один з Чернігова мені розказував, що ви не уявляєте, що таке вакуумна бомба. Це страшно просто, а що в ній ще є, ми теж не знаємо. Що на наших організмах буде, ми теж не знаємо. То хочу сказати, вроді, у нас зараз осінь, дуже багато вітамінів, дуже багато, і нам здається, чи приймати нам е, кавун, диня, да? Чи може взяти щось, прийня, е, приймати якийсь БАД. Всегда задумаєшся над цим. Та хочу сказати, що було дуже багато досліджень, дуже багато. І тепер проводяться в світі дуже багато досліджень. Дослідження по вітамінах. Одні е, онкологи, е, експериментатори говорять, у нас на сьогоднішній день іде декілька вітамінів, які відповідають, я хочу зачерпнути цю тему за онкологію. Тому що після ковіда у нас в десять разів збільшилась онкологія. В десять разів серцево-судинна система, це інсульти, інфаркти. Через то я говорила, що це судини, уражаються всі судини, всі клітини. Вже не говоря за ту, що війну, що вона нам принесла і ще принесе. От. То, тобто ці клітини у нас, взагалі у нас клітини в організмі живі, здорові. Але в результаті доведено, що п'ятдесят відсотків здорової клітини у нас залежить від харчування. От куди не, куди не кинь, п'ятдесят відсотків це наше харчування.
п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків – це наша генетика, бабушки, дідушки, що нам передають. І тридцять п'ять, десь сорок відсотків приблизно, це вся, ну не говоря не за цю продукцію, це хімія, це радіоактивне наше випромінювання, це ідуть всі хімічні наші е, якісь домішки, які ми споживаємо. Да? І на себе космет-, косметика в тому числі. Так от, насчет вітамінів. Доказано, що є група вітамінів основних А, А, вітамін А, вітамін С, вітамін Е і вітамін Д. Це основні вітаміни, які захищають нас від пухлин. Цинк і селен – це допоміжні е, мікроелементи, які нам теж допомагають. Було багато експериментів доказано. Одні говорять, да, вітамін С, да, берете грам, і він тут же починає діяти. І він діє як? Як потужний ан- антиоксидант. Вітамін Е теж, те ж саме, потужний антиоксидант. Да, воно дійсно. В експериментах дуже багато доказано, що їх підключають, наприклад, до лікування і онкологічних хворих, і взагалі по захворюваннях. Ну, на сьогоднішній день, хочу сказати, все-таки по статтям, коли я пройшлася, то на сьогоднішній день в доказовій медицині себе проявив як потужніший антиоксидант, як потужний, е, скажімо, захисник наших органів систем, це вітамін Д. Через то тепер говорять за нього дуже-дуже багато. Вітамін Д, він являється і профілактикою, і лікуванням ракових е, клітин. Це дійсно доказали дуже багато е, лікарів, і онкологів, і е, участвували дуже багато. Ну, за що, насчет вітамінів. Тобто приймати їх, да, приймати. Ін-, інколи для профілактики треба приймати. Я потім ще вернуся до цієї теми. Хочу розказати ще клітина, що таке ракова клітина. Ви думаєте, це якась клітина, яка там десь сидить, нічого подобного. Люба наша клітина – це здорова клітина. Але в якийсь момент вона може перероджуватися. Да? От я вам сказала, п'ятдесят відсотків харчування це. Вона перероджується і від стресової ситуації. Вона перероджується від того хімічного речовини, яку ви нанесли на шкіру в якийсь момент. Плюс десь е, і починає ділитися, розмножатися. Що унікально, ракова клітина, вона безмежно, неконтрольовано розмножається. Тобто, якщо запуск пішов на цю клітину, вона буде розмножуватися, її нічим не зупиниш. Ну, к сожалению, нічим не зупиниш. Вот. І вона розмножується, незважаючи на те, що б ми там не приміняли. Це неконтрольована, це безсмертна клітина. Безсмертна, тобто її немає смерті.
Ну, якщо ви думаєте, що у нас немає захисту, так, є у нас захист. Це наш імунітет. Імунітет. Імунітет – це клітини теж, наші клітини, такі ж самі клітини. В основному вони виробляються кістковим мозком. І ці клітини у нас, ну, за одну хвилину, якщо вам скажу, двадцять шість мільйонів виробляється цих клітин імунітета, іму, імуно, імунні клітини. Вони нас повинні захищати. Але їм треба теж харчуватися, да? І вони, щоб вони у нас відбулися, щоб вони у нас запрацювали, їм треба харчування. Що таке харчування? До цієї клітини, да, повинен бути підход. Це наші судини. По судинах тече кров. Щоб ці кров, було хороше кровопостачання, ці м'язи повинні у нас бути розслаблені, вони повинні бути не спазмовані, судинки повинні бути чисті, не забруднені, і по них іде харчування. І тоді імунітет у нас спрацьовує. Що для того треба, щоб наші м'язи працювали і наші судини? Треба рухатися. Оце перше, що ми з вами визнаємо, це треба рухатися. Чи то була пухлина оперована, чи у нас іде профілактика, чи у нас вже йде після хіміотерапії, треба рухатися і рухатися. Це основа, основа боротьби із пухлиною. Навіть доказано, що сімдесят два відсотка, сімдесят два відсотка, якщо людина рухається, вона вертає оці, це профілактика, по-перше, метастазу, профілактика подальшого розмноження оцієї ракової клітини. Ну і якщо у когось немає раку, то е, перш всього ми повинні рухатись для того, щоб у нас не було цього збоя і щоб у нас імунітет, імунітет працював. Тобто рух і все. Рух, ходьба, я сказала, всі періоди. В будь-який період людина встає важко, да, після хіміотерапії, інколи людину підняти не можна. Але треба її заставляти, треба рухатися і треба добиватися оцієї, навіть активні, навіть пасивні рухи, і то допомагають. Іде покращення, іде кровопостачання, іде кисневе забезпечення імунних кліток. Що робить наша клітина е, ра, е, пухлини, да? Ракова клітина? По-перше, у неї дуже цікавий такий метаболізм, тобто вона енергію споживає, звідки вона черпає? Як ви думаєте? Тільки з глюкози.
Через то друге, другий основний етап – глюкоза. Вона споживає глюкозу в чотириста разів більше, ніж основна наша клітина. В чотириста разів більше, уявляєте, да? Тобто, якщо ми починаємо солодке їсти, ми що робимо? Ми провокуємо онкологічно переродитися там, ну, десь стрес, плюс ви перехворіли ковідом, а плюс ще десь ще щось випили там, ну, півка там і ще що-небудь. У нас загальний наш імунітет понижується, а ми ще що додаємо. Да? Так от, хочу сказати, що треба глюкозу зменшувати. Що це значить? Ну, вже за сахар простий, я не говорю, здоба, мука, білий хліб. Тобто, якщо переходимо на цільнозернові. Так от, другий – це зменшення глюкози, да, вживання. Якщо взяти тарілку здоров'я, є така, ну, взагалі е, малюється тарілка здоров'я. Тарілка здоров'я, якщо її на чотири частини поділити, двадцять п'ять процентів ми віддаємо овочам, двадцять п'ять, ну це ви знаєте, да, я повторяю, двадцять п'ять фруктам, двадцять п'ять білкам і двадцять це цільно, цільнозернові злакові. Ну, хто з нас сідає і на тарілку ложить п'ятдесят процентів овощей фруктів? Ну, ніхто, да? А взагалі для нашого організму, для імунітету, оце здорова тарілка у нас повинна бути в ітогі е, е, так от, збалансована. Ну, білки це е, взагалі е, білки рахуються потрібні нам білки для нашого, е, нашої енергетики, для нашої енергії, для імунної системи. Білки. Білки – це найкращий білок, це являється це яйця, білок яйця. Але якщо людина алергічна, то ми можемо замінити десь на саме гіпоалергічне м'ясо, це у нас е, е, вівці, барана, кролика, е, курки, біле м'ясо. Да? Вот. На рахунок м, овочей і фруктів, е, знаєте, що овочі і фрукти в великій кількості треба споживати, але може ми і в недостатній кількості. І ще треба додати до овочей є зелень, побільше зелені. Це петрушка, укроп, кінза, сельдерей, все, що є. Там флавоноїди – це прямий, це прямий антиоксидант, який дійсно дуже потужно захищає від ракових, від ракової оцієї клітини. Вот, це на рахунок споживання.
Через то тут оця дискусія, все-таки приймати чи не приймати ці вітаміни. Я вам хочу сказати ще декілька, от, е, допустим, нюансів. Я познайомилася з цією продукцією, дійсно, ну я вже не говорю за хімію. У мене діти ніколи не любили прибирати. Ну, я вам чесно скажу, дівчата, от, ну, не любили вони прибирати. Ну, все рівно там щось залишається там. В двох словах скажу. І коли я дала одній е, дитині одне, друге, третє попробувати, вона каже: мама, я таке задоволення отримую від цієї уборки, ти не уявляєш. Я ніколи не любила убирати. Ну, я знаю, що там бо мене чоловік там каже, там коли є. А каже, тепер я сама беру і от везде побризгаю, і везде мені задоволення. Я хочу до вас тепер вернути до цього. Є такі, е, я не беру хімію, я беру тепер, ну, такі продукти капсульні. От. Я познайомилася з деякими, я багато чого не знаю продукції. Я недовго говорю, я багато чого не знаю. Но є, є у них хороші продукти, тим більше, що не візьми за будь-який продукт. Значить, це взяти, допустим, капсули кошачий коготь, да? Взяти лаванда, взяти звіробій, взяти, взяти артишок, взяти спірулін, взяти куркуму. Так от у цих всіх продуктах, да, це ж зелене, це ж нічого, це натуральне листя перемелене, це кора е, верби, ну це взагалі колись ми, що таке аспірин? Візьміть аспірин, це та ж кора верби, да? І взяти е, то, що ми аспірин вживаємо, ми отримуємо, можемо, чи навіть від одної таблетки ми можемо отримати язву. Я бачила таких дуже багато. Цілуючі язви в своїй практиці я бачила від прийому двох таблеток того ж диклофенака. Цілуючі язви в дванадцятиперстній кишки. Кора верби не дає. Це, по-перше, потужний антиоксидант, це перше, да? Тобто з раком теж саме бореться. Ну, то, що говорять, жарознижуючі. Ну, я на собі попробувала для суставу, у мене ковід просто от комусь уражає ковід цукровий діабет, комусь приводить пухлину, комусь гіпертензію, комусь гіпотензію, комусь е, тахікардію. Мені, допустим, на сустави. Да? От я хочу сказати, що кора верби дійсно дуже хороше унікальне е, средство. Знеболює, протизапальним е, викликає, е, ефект викликає. Так в цих кожних продуктах, я вам скажу, ну навіть взяти, що тут, куркума є, є куркума і імбір. Так в цій куркумі От вітаміна Б один, Б один, Б шість, Б дванадцять, от, і тут же є вітамін А, С, калій, той, що у нас потрібен при е, засвоєнню, допустим, вітаміна Д. Тобто ми виходимо на сонце, да, це потужний, е, теж саме е, борючийся елемент, який буде боротися із раковими клітками, і з хімією. І в цій же куркумі те ж саме є. Розумієте, я не хочу сказати, що це той же БАД, та же синтетична таблетка, яка, допустим, в аптеці продається. Но в ній є все. Все, всі ці антиоксиданти потужні. Тобто, тобто ви не можете там по одній капсулі двічі на день, ви можете одну капсулу взяти і ви відчуєте, що це. Крім цього, ще я скажу, куркума тепер приміняють дуже, зараз дуже модно стало ці папіломи віруси, да? І іменно доказано, що куркума одна єдина, яка бореться із цими папіломовірусами. Ну, це я так просто вже е, е, продукти. А тепер уже не говоря. Е, чесно, отут є ще такі продукти, унікальні продукти, той же гриб рейші. Це самий основний е, захисник від пухлин. Да? Це, це гриб, який бореться, це із, давін, дав, із давнішніх давен було корейцями, китайцями, всіми примінені цими гриби рейші, трутовик він ще називається. Десь років вісім назад у нас свекор захворів, у чоловіка, батько захворів, рак легень був. Я вам скажу, що гриб рейші ми доставали з Білорусі, з Білорусі заказували, в Київ отримували ці, теж такі ж баночки, ми отримували гриб рейші, тоді на той час стоїли тридцять капсул, ми віддавали півтори тисячі гривень. На той час це вже, це було теж дуже дорого, і у нас хватало цю баночку, ну, на півмісяця. Ну, ми його, е, е, як би сказали, сказати, життя ми йому зберегли на два роки. Тобто це вже була е, неоперабельна, опера, ну, неоперабельна людина. Рак легень, ви самі розумієте, що в вісімдесят років ніхто його не буде оперувати. Я говорю, і ми тягнули на оцих грибах рейші, ну це реально, ну ми з Білорусі заказували. Це самий потужний, що, що я можу сказати. Другий, взяти кошачого, це теж проти пухлини. От що не візьми, проти пухлини. Антиоксиданти, вони борються з усіма хворобами. І ну, дуже унікальні, хороші, хороша продукція. Тобто я говорю, що я не говорю за хімію, вже за хімію вам дуже багато скажу. Я говорю за те, що можна вживати, і ви можете, хто не хворів на той, допустим, пухлину, хто не хворів, ви можете просто чисто для себе профілактично. Один місяць взяли, поприймали рейші, да? Одну капсулку в день, не, не обов'язково дві капсулки. Якщо взяти куркуму, взяти, допустим, починається вірусна інфекція, куркума, імбір, те, що ви будете там десь на тьорочки там, або ще що-небудь, взяли одну капсулку, дуже унікально. Це якби профілактика.
Ну і ще скажу, е, продукція унікальна, продукція дуже хороша. І я говорю за те, що е, все екологічно чисте. Так от ми повинні себе настроїти на те, що, я говорю, не, не обов'язково там для себе, для своїх дітей, для своїх внуків. Візьміть все те, щоб було воно екологічно чисте. І це буде дитина здорова, і це буде чи ваш внук, чи ваша внучка здорова. Хочу сказати, що е, онкологія – це таке страшне захворювання, але боротися треба завжди і завжди себе настроювати на е, позитив. І є така Майя Гугулан, якщо ви чули про неї десь, або це, це е, жінка, яка перенесла дві онкологічні, два онкологічних захворювання дуже важких, скажімо, оперативних, і вона, е, значить, ну, вона була, була, була теж безвиходна ситуація, вона взяла, перевела Кацубоніші японця, одного маленького хлопчика, який з дев'яти років до двадцяти років шукав, причі, шукав, як йому вижити. Йому, він був приречений на смерть. І він дуже багато літератури китайської, корейської, японської він сам перечитав, і він дійшов до того, що у нас повинні працювати судини, у нас повинні бути чисті судини, у нас ми повинні уникати стресів, а у стре... проти стресів тут навіть є у нас лаванда антистресова, ну що не візьми тут, і артишок, і е, я вже не говорю про тек, хороший візьміть, е, от, вітамін С, я забула сказати, це ж тут вітамін С збалансований. От. Це теж тільки починається інфекція, беріть куркуму, беріть імбір, беріть, ну не знаю, протек беріть, і вітамін С, і ви будете забезпечені. Плюс ще помастили собі кремчиком в носі і пішли собі спокійно на роботу. Так от вона, хочу сказати, от вона перевела і сказала, наші, наші повинні бути що? Судини, здорові, чисті судини. Ми повинні рухатися, щоб доставка була. Чого у нас остеохондрози, чого у нас сустави болять? Нема харчування. А чого нема харчування, знову вертаюсь. Немає активності фізичного навантаження. Робіть зарядку на полу. Ручками помахали, у неї шість правил здоров'я. Відкриєте інтернет, почитайте. Шість правил здоров'я. Так от це в здоров'я входить і харчування, на першому місці вони ставлять на другому даже харчування. Так от харчування повинно бути екологічно чисте. Да? Вот. І я говорю, добавки, я, наприклад, не говорю, що там другі говорять, ні в коєму случаї ніяких БАДів. Я б не сказала, що це біолог, там, біологічно страшні. Це зроблено із натурального. Якщо це евкаліпт, то це листя. І якщо взяти це листя, то воно ж дуже багато флавоноїдів. Ті, що ми шукаємо в тій же е, Допустим, м, чес, не в часнику, чес- за часник ще скажу, е, шукаємо ми в петрушки, в цьому, так в тому евкаліпті того достатньо. Тобто, якщо ви не з'їли зимою, не достали цю петрушку, укроп, то ви з'їжте там, допустим, капсулу евкаліпта вип'єте. Те ж саме буде. Або ту же куркуму і ту же лаванду. Хочу сказати, що великолепно, е, дай, дай Боже, вона процвітать, дай Боже, цій продукції більше е, сюди, бо я не бачу багатьох продуктів, яких є в каталогі, а бажано би сюди на Україну, в тому числі потужний антиоксидант, знаєте, що омега три. Да? Він просто необхідний. Вот. Оцей рибій жир, він теж є щоденним, майже е, щоденним повинен бути прийомом у людей. Не зря колись в школах у нас, да, ми векали, бекали, але ми приходили і нам давали в цих капельках вонючого жиру, але ми всі його вживали. Так що процвітати е, компанії і привернути сюди більше увагу на Україну, щоб вони дали нам більше продукції цієї.